Ну, звісно, можна. Але а ви впевнений в кваліфікації тих людей, які надають вам поради? Наприклад, я тут нещодавно зустрів забавний тред в трецах, простите за тавтологію, де одна дівчина спитала щодо того, чи стоїть їй шукати шлях входу в ІТ, і їй було купа порад, і я можу сказати, що найбільш залайканий і той самий відгук, який сама авторка изначального треда сказала: "Дякую, це прям велика допомога", це була повна нісенітниця, яку я тут постійно розвіюю. Але якась досвідчена розробниця надала відгук, що робити, і прям повну бредятину. Але дуже, як сказати, так, виглядало все дуже розумно. Ну, я такий: о, все зрозуміло. Ну, ось так. Якщо вам свезло і вам справді допомогли розумні люди, які справді розбиралися в тому, що треба, то окей. Але це не значить, що всі це зможуть. І, по-друге, це не значить, що це прям такий шлях, який можна порадити. Ні, в жодному разі. Я продовжую наполягати, що зараз треба навчатися на курсах. Знову ж таки, ви використовували безкоштовні курси і купу спільнот. Молодець, ви витратили купу часу на те, щоб це знайти, в цьому розібратися і відібрати те, що якісно. А ви впевнені, що це дешевше? Просто якщо б ви пішли на курси з кібербезпеки, ви, скоріше за все, закінчили б ці курси, ну, протягом там трьох-чотирьох місяців. Ви витратили рік. Чи коштували ваші там сім-вісім місяців вашого життя на те, щоб це не платити гроші за навчання? Ну, в мене для, для вас трохи погана новина. Щось ви якось не цінуєте себе. Ну, ладно, це ваш вибір. Який ви нудний.